Знаєш, що таке бути самураєм? Йоу, це йти шляхом бусідо, мазафака. Це бути завжди готовим дістати гостру, наче бритва катану. Йоу. Тож відкинь усе зайве, чуваче, і приготуйся стати найкрутішим самураєм у продовженні довгоочікуваного слешеру «Афросамурай два». А допоможе тобі у цьому голова Redacted Studios Девід Робінсон у ексклюзиві від ігронавтів.
Йоу-йоу-йоу, чуваки! Як ви знаєте, у світі має бути тільки один найкрутіший самурай. Він номер один, він майстер, він майже бог. Серйозно, стаючи найліпшим воїном, боєць отримує безмежні сили. От тільки їх постійно треба відстоювати. І одному з таких майстрів у попередній частині гри самурай Афро добряче нахлистав по сраці. Але цього разу все буде інакше, кажу вам, пацани. Ваших рідних вб'ють, ви самі ледь не сконаєте від страшних ран, але виживете і станете на шлях помсти у вигляді кібернетичної машини смерті. А чого це у машини смерті замість голови ведмежа мордяка? Тому що ви самурай Кума, тобто ведмідь по-японськи. Але не хвилюйтесь, в душі ви такий же крутий і чорний, як дупа, тобто як Афро. Більш того, ви навіть володієте його прийомами. Але найкрутіше, що у вас буде не один, а одразу три бойових стилі. Це, до речі, офігенне нововведення. У кожному стилі всього десять ударів, але фішка у тому, в якій саме послідовності ви будете їх комбінувати. Полюбляєте смертоносні прийоми та карколомні піруети, вам сподобається вільний стиль Афро. А якщо закортить додати трохи тактики у ваше рубилово, стиль майстра те, що треба. Та найголовніше, що міняти стилі можна буде прямо посеред бійки. Це особливо знадобиться вам у битві з головною мазафакою, тобто злісним номером один. Але найкрутішою фішкою для вас стане режим концентрації. У цей час все уповільнюється, і ви зможете буквально керувати лінією розрізу, тобто обрати, у якому місці розрубати супротивника, відтяти руку чи розфігачити його навпіл. А все завдяки покращеній системі пошкоджень, яка разом з оновленими комбосами дозволить скупати ворогів у власній кров'яці. А щоб вам було ще цікавіше, ми розрізали гру на три частини, кожна з яких це окрема глава, де ви будете мститись за смерть рідних і водночас насолоджуватись крутезною реперською музякою. Її, до речі, допомагав писати Різза, легендарний репер з гурту Ву-Танг. Тож будьте певні, мої білі брати, від нашої гри у вас щелепи повідпадають.
Спеціально для Игронавтів.
Що ж, чуваче, тепер ти знаєш, як стати чорним кіборгом-самураєм. І ні, у розробників з головою усе добре, йоу, на відміну від інших героїв ігор. Хто з них приховує найбожевільніші психічні розлади, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта.